Сьогодні з пастором Джозефом Принсом Алілуя. Ми одразу перейдемо до Слова Божого, щоб почути те слово, яке Господь приготував для нас зараз. У цей час Ми бачимо, що живемо в останні дні. Амінь. Ми справді живемо в такі часи, коли Господь Ісус може повернутися будь-якої хвилини. Амінь. І це не залежить від виконання якогось біблійного пророцтва. Бо пришестя Господа за нами у Вознесінні це не друге пришестя. Це коли Він прийде за нами у вознесінні, і це не залежить від виконання якогось пророцтва. Або виповнення певних дій, що він прийшов за нами. Ні, це стосується другого пришестя. А за нами він може прийти будь-якої хвилини. І коли він прийде, наше тіло перетвориться на подобу його славного тіла. Ми більше не побачимо смерті. Слава Господу! Ми будемо вічно жити у прославленому тілі. Хай буде прославлено ім'я Ісуса. Ми зустрінемося з усіма нашими близькими, які відійшли до Господа раніше, і самі будемо з Господом. Це найкраще з усього цього. Амінь! Ми будемо жити на небі царство Боже, це не тільки небо, Воно набагато більше ніж ми можемо собі уявити. Слава Господу, ми будемо жити там повік. фодересовітенатіалілуя. Слава Господу. Дякую, Ісусе. я очікую, що Господь повернеться будь-якої миті. А ви Ви очікуєте його повернення? Біблія каже, що перш ніж він прийде, темрява пір вкриє землю а морок народи та для Божого народу говориться та ся Господь над тобою і над твоєю родиною, і слава його над тобою з'являється. Слава Господу. Якщо ми будемо читати далі, то побачимо, що там розповідається про те, як Бог збере ваших дітей, ваших синів та доньок, та поверне їх до вас. Якщо вони відійшли, він поверне їх саме про це. І хочу це я хочу поговорити сьогодні з вами. Господь покладав мені це на серце протягом кількох останніх тижнів. Він говорив мені про сімейні благословіння. Ось чим він хоче, щоб ви насолоджувалися. Він хоче, щоб у вашої родини були благословіння. Бо хоче цього, бо це свідоцтво у ці останні часи про славу Божу. Коли наші родини живуть у небесному мирі та небесному світлі, амінь і ми бачимо образ цього у книзі Вихід, коли діти Ізраїлеві десять кар зійшли на Єгипет. Через те, що серце фараону було жорстким, і через те, що він збунтувався проти Бога, Біблія каже, що Бог послав десять Ба більше останньою карою смертю первінців була кара у вигляді темряви. Темрява була такою густою, що люди не бачили один одного. Це була надприродна темрява. І в цей час темряви, не забувайте про те, що це образ. Бог дав нам старий завіт, щоб ми дивилися на всі ці речі, не тільки як на історичні факти, які нам треба визнати, а як на що, що вказує нам на майбутнє. Біблія говорить, що є, то було вже воно. Інакше кажучи, те, що сталося, сталося як образ, як прототип того, що ми бачимо зараз. У старому завіті ми бачимо тінь. А у новому завіті ми бачимо суть. Амінь. Отже, ми бачимо образ темряви, яка вкрила землю. Хіба не це ж саме відбувається і зараз? Ми бачимо, як темрява вкриває світ. Це юридична темрява, це не природна темрява. Єгиптяни не змогли розвіяти ту темряву завдяки свічкам чи багаттям. Бо інакше вони б швидко позбулися цієї кари. Вони не могли зробити цього у той час ніхто не міг розвіяти цю темряву та в домівках дітей Ізраїлових, як говорить Біблія. прочитаємо 23-й вірш. Не бачили один одного, і ніхто не вставав свого місця три дні. А Ізраїловим синам було світло в їхніх садибах. Я в захваті від цього. Світло у їхніх садибах, світло у їхніх садибах. Отже, людям світу темрява буде вкривати очі, хоч їхні очі будуть розплющеними. Ми не говоримо про фізичну видиму темряву у ті часи. Вона була фізичною. вона заважала їм бачити. Але Сьогодні це темрява, яка не дозволяє людям бачити справжню природу речей. And also, in the moral sense, we substitute evil for what is good and uh, we recall, uh, evil, good we call good. І усе це відбувається через темряву. Темрява вкриває очі людей, а морок, народи. Усе це відбувається в останні дні. Та в ці часи Боже світло, Божа слава будуть являтися через вас, дитино Божа. Їх можна буде побачити на вашій родині. Це особливо стосується родин. Бог говорив мені про це, і я хочу поділитися цим з вами. Бог хоче, щоб у ваших домівках було світло. Бог хоче, щоб ви насолоджувалися світлом у своїх домівках. Як темрява була надприродною в ті часи, так і світло було надприроднім. Це не природне світло їх справ. Не вони давали те світло. Діти Ізраїлеві не виробляли це світло, вони навіть не заслужили його. Не забувайте що в той момент вони ще поклонялися іншим богам. Ми бачимо це далі, коли Ісуснавин говорить їм ви поклонялися ідолам в Єгипті. Багато хто з них навіть не знав Бога так, як мав знати. Та Біблія говорить, що в домівках всіх синів Ізраїлевих було світло. Церкву хочу сказати вам зараз, що Бог принесе світло в вашу домівку. Будьте готові до нього, рухайтеся з ним. Чи є в цьому якась наша відповідальність? Так наша відповідальність вірити і не заважати. Ми повинні дозволити Богу принести світло у наші домівки, у наші родини, у наш шлюб, до наших дітей. Амінь, це потрібно для того, щоб вони побачили те, що хоче відкрити Бог, і щоб вони вже не були сліпими. Слава Господу. Отже, в ці останні дні Бог хоче, щоб наші родини були спасені. Якщо вони ще не спасені, якщо якийсь член вашої родини ще не спасенний, Бог звернувся до мене, щоб я переказав вам: зробіть так, щоб ваші родини були спасені. Слава Господу, щоб ваші діти були спасені. Чоловіки, ви голови дому та родини. Батько завжди голова. Якщо батько не віруючий, то ця роль переходить до віруючої матері. Але передусім Бог звертається до батьків. Батько відіграє вирішальну роль у спасінні родини. Гляньте, що говориться у книзі буття 7 розділі першому вірші «І сказав Господь ноєві увійди ти і увесь дім твій ти і увесь дім твій вся твоя родина бо я бачив тебе праведним не його дім бог не сказав я побачив що ти і твій дім праведні. та завдяки тому що один чоловік був праведним весь його дім отримав благословіння Бо я бачив тебе тебе в однині. бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм у цім роді. отже, благословіння приходить на родину завдяки одній праведній людині. Та Бог звертається до чоловіків. Бог каже: Увійди до ковчегу. Ковчег – і це образ Христа, місце спасіння, місця притулку. Знову ж таки, це образ останніх днів, це образ останніх днів. Та Бог звернувся до одного чоловіка. Які чудові ці слова, ною ну, увійди до ковчегу ти та твоя родина. Бо я бачив тебе праведним. Бо я бачив тебе праведним. Завдяки одному чоловіку вся родина отримала благословіння. Я хочу сказати вам. Мужі Божі, амінь. батьки родин, Ви лідери свого дому. Чи знаєте ви, що ваша родина сьогодні благословенна? Ті благословіння, що ви бачите у своїй родині, безпосередньо пов'язані з тим, що зробив Ісус Христос. Та є принцип Божий. Бог не порушує своїх принципів та шляхів. Справа також і у вас. Оскільки ви праведні, амінь. Ви прийняли Ісуса Христа, пішли за Богом, слава Богу. Ця ваша родина отримала благословіння. Боже серце бажає спасіння не тільки одному чоловіку, а й усій його родині. Бог мислить категоріями поколінь. Коли Бог благословив Авраама, він сказав: Я благословлю тебе і твоє насіння, і всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе. Я розумію, що насамперед це насіння Христос. але Там також говориться про потомство, нащадків Яків отримав ту ж самообітницю. Твоє насіння, твої нащадки будуть благословенні, а Іса, Ісак, Яків та 12 синів Якова і також отримали це благословіння, яке прийшло на них. Божий розум завжди налаштований благословляти покоління. Амінь. Одне покоління за іншим. Біблія говорить: привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї. Це дуже цікаве місце. Якось я подивився, що там написано на івриті, і зрозумів, що насправді там говориться: привчай юнака до дороги його вуст. Там стоїть слово «п», що означає вуста, привчай юнака до дороги його вуст. Що це означає? Тут діє той самий принцип, що й у фізичному світі, і те, що ви кладете до рота своїй дитині, я маю на увазі їжу. початку дитина може не сприйняти, навіть якщо це буде щось смачне, але потім ця їжа починає подобатися дитині. це смак, який виховується. А найкраще, що ви можете покласти до їхнього рота, це скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Хіба не дивовижно те, що Бог говорить, скуштуйте і побачите? Якщо ми ходимо вірою, то можемо сказати ні. Ми ходимо вірою. Амінь. Бог добрий. Ми ходимо вірою. Ми віримо, що Бог добрий. Та тут Бог буквально говорить: скуштуйте і побачите. Це речі, які пов'язані з нашими п'ятьма чуттями. Амінь. Я розумію, що це духовний смак і духовні чуття. Та тим не менш Бог використовує людські вислови, щоб сказати нам, що він хоче, щоб ми пережили його доброту. Він хоче, щоб ми скуштували його доброту. Нехай ваші діти скуштують його доброту. Слава Господу! Це як їжа. Коли ви скуштували цю їжу, то шляху назад вже немає. Слава Господу! Вони можуть відійти, та вони все одно повернуться, бо вони скуштували і побачили, що Господь добрий. Алілуя! Слава Господу! І коли ви отримуєте благословіння, розповідайте їм про те, чому ви їх отримали. Слава Господу! Диявол хоче дістати ваших дітей. Не дозвольте йому зробити це. Біблія говорить, що диявол ходить та шукає кого пожерти. Не дозвольте йому з'їсти ваших дітей. Один з чотирьох компромісів фараона перед Мойсеєм, коли той сказав, відпусти мій народ. Як ви знаєте, фараон це образ сатани, і ми бачимо один з компромісів тут, у книзі вихід 10 розділі. Це той самий розділ, у якому говорилось про світло у домівках. Це було після того, як Господь наслав град на Єгипет. Тоді фараон викликав до себе Мойсея та Арона, і повернено Мойсея та Арона до Фараона. А він їм сказав: Ідіть, служіть Господові Богові вашому, хто та хто піде? І відповів Мойсей: ми підемо з молоддю нашою та старими нашими, синами нашими та дочками нашими, з дрібною нашою худобою та з великою нашою худобою підемо. бо в нас свято Господнє зверніть увагу на те, що він говорить, ми підемо з молоддю нашою, синами нашими та з дочками нашими. Для чого? Бо в нас свято Господнє. Люди кажуть, якщо ви збираєтеся провести свято Господнє, то хіба є різниця, чи піде ваша молодь, ваші діти? Саме про це говорив фараон. Хочете йти? Їдь. Навіщо брати з собою маленьких дітей? Люди кажуть, невже ви змушуєте своїх дітей щонеділі ходити до церкви чи дивитися дитяче служіння онлайн? Хіба це не буде для них проявом законництва? Чи не буде це для них лише якоюсь формою? І якщо ви регулярно берете участь у вечері господній, то хіба це не перетворюється на якусь формальність? Це ті думки, які диявол намагається посіяти у вашому розумі? Послухайте, друзі, Мойсей не вважав так. Мойсей каже: ми підемо з нашою молоддю, ми підемо з нашими синами та дочками. Бо ми зверніть увагу на це. Не тільки я, не тільки дорослі, а ми, враховуючи наших дітей, маємо провести свято Господнє. Погляньте на відповідь фараона. Це відповідь сатани. А він відказав: нехай буде так Господь з вами, як я відпущу вас і дітей ваших. Зверніть увагу на це. Та глядіть. Бо щось лихе перед вами. Потім він трохи подумав і додав: тож нехай йдуть самі чоловіки. Що це означає? Залиште своїх дітей в Єгипті, тож нехай йдуть самі чоловіки та й служіть Господові, бо того ви бажаєте, і вигнано їх від лиця Фараонового. Саме тоді, як каже Біблія, Мойсей помолився, і Бог наслав сарану. Друзі, зверніть увагу на компроміс сатани. Він каже: добре, йдіть, але залиште своїх дітей. Інакше кажучи, ви чоловіки, йдіть. Ви знаєте, що це за свято? Ви знаєте, навіщо ходити в церкву щонеділі, А от дітей залиште. Добре, не треба бути настільки радикальними та фанатичними. Ну ж бо залиште своїх дітей. Вони все одно нічого не розуміють. Залиште їх, інакше кажучи, залиште їх мені. Ми бачимо жахливу аномалію. Батьки живилися маною у пустелі, живилися старим зерном. В той час як діти живилися єгипетським піром, цибулею та часником. Друзі, Божа доброта, яку ви скуштували його благодать та прихильність. Амінь. Ті речі у писанні, від яких вам хочеться сказати оце так. Ви в захваті від того відкриття, що Бог дає вам. Ваші сини та доньки заслуговують цього. Амінь. Їжа цього світу не здатна наситити їх. Наше серце має бути налаштованим на життя у Ханаані, у землі, яку Бог обіцяв нам, у якій тече молоко та мед. Це християнське життя сьогодні. Ми не можемо бажати цього і водночас нехтувати своїми дітьми. Залишаючи їх в Єгипті. Це жахлива аномалія. Амінь. Нехай вони скуштують та побачать, що Господь добрий. Амінь. Алілуя. Який вигляд має такий чоловік? Біблія говорить у Псалмі 127. Оце так буде поблагословений муж, що боїться він Господа. Так означає таким чином. В іншому перекладі говориться. Таким чином буде благословений чоловік, що боїться Господа. Яким чином? Прочитаймо попередні вірші. Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями його. Коли труд своїх рук будеш їсти, блажен ти, і добре тобі. Твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина плідна, твої діти навколо твого стола. Немов саджанці ті оливкові. Зверніть увагу на благословіння цієї родини. Твоя жінка п'янитиме тебе. Слава Богу, вас п'янитиме її любов. Виноградина дає вино, так? А вино це те, що п'янить. Бог говорить, що вас п'янитиме її любов. Вона завжди даватиме вам її. Слава Господу! Вона завжди буде привабливою для вас. Ваші діти будуть помазані, бо оливкові саджанці дають оливу. Амінь. Бог каже, твої діти будуть помазані. Слава Господу! оце так буде поблагословенний муж, що боїться він Господа. Або таким чином буде благословенний чоловік, що боїться Господа. Ваша жінка буде як виноградина плідна, ваші діти будуть як саджанці оливкові. Друзі, коли ви благословенні, це впливає на вашу родину. Не вимагайте цього від своєї дружини чи від своїх дітей. Не вимагайте від них змін це ви маєте змінитися. Слава Господу. У чому змінитися, пасторе? Стати благословеним чоловіком. Коли ви благословенні, вони змінюються. Коли ви благословенні, вони змінюються. Слава Господу. Усе це відбувається, коли Господь впливає на вас. Справа у вас ми можемо багато що казати нашим дітям: не роби цього, не роби того. Та ви будете жити у тривозі та страху. Вони вчитимуться від вас, вони вчитимуться тривозі та неспокою від вас. Як гадаєте, від кого вони отримують усе це? Амінь ми маємо переконатися в тому, що вчиняємо відповідно до наших слів. Чи віримо ми в те, що поклавши наші потреби на Господа, ми отримаємо мир Божий, який царюватиме у наших серцях? Тоді треба показувати це у наших вчинках. Ми впливаємо на своїх дітей, навіть не розуміючи цього. Амінь. Не вимагайте чогось від своєї дружини. Натомість питайте себе, чи є я благословенним чоловіком. Бо саме в такі моменти чоловік, благословений Господом, побачить усі ці благословіння. Ваша дружина стане для вас плідною виноградиною. Ваші діти будуть помазані. Слава Господу! Вони, як ті саджанці оливкові. Алілуйя! Хочу закінчити на наступному. Ви можете спитати, пасторе принце, а що усе це починається? Я хочу, щоб моя родина була благословена. Я хочу, щоб мої діти бажали Бога, щоб вони куштували та бачили його доброту. Я хочу, щоб вони були спасені, якщо вони ще не спасені. Друзі, почніть ось із з чого ми бачимо чудовий образ нашого Господа Ісуса в історії про Йосипа. Йосип це найкращий образ Ісуса. Погляньте на нашого небесного Йосипа. Погляньте на книгу буття 39 розділ. і Йосип знайшов милість в очах його і служив йому. А той призначив його над домом своїм і усе, що мав, віддав його руку. Йосип – найкращий образ Ісуса. Я вірю, що Бог каже нам дещо з приводу родинних благословінь. Бог каже: якщо ви хочете, щоб ваша родина була благословена, тоді віддайте все в руки Йосипа. У нашому випадку це наш небесний Йосип, наш Господь Ісус Христос. Віддайте все, усе, що стосується вашої родини, ваших дітей йому називайте їх поіменно. Найкраще, що ви можете зробити для своїх дітей, це молитися за них щоденно, моліться за них. Це найкраще. Бо те, що ви не можете зробити як чоловік, як батько, може зробити Бог. Моліться за них. Бог чує молитви за наших дітей. Бо діти дуже близькі до його серця. Амінь. Моліться за свою дружину або чоловіка. Моліться за те, що не можете вирішити самі. Моліться, моліться. Бог може дати відкриття, Бог може відкрити серце, Бог може прибрати всі перешкоди. Тільки Бог може вирівняти криві шляхи. Моліться. Амінь. Ви маєте вплив на Бога. Не кажіть тільки я праведність Божа в Христі і все. Навіщо вдягатися нікуди не йти. Ви вдягаєтесь у праведність, щоб вплинути на Бога. Ви можете молитися, а Бог може рухати небо та землю заради вас. Слава Господу! Дякую, Ісусе. Амінь. Віддайте все в руки вашого небесного Йосипа. А тепер погляньте на результат. І сталося відколи... коли Відколи? він призначив його в домі своїм і над усім, що він мав. То поблагословив Господь дім єгиптянина. Через Йосипа ми можемо сказати, Господь благословив, ставте своє ім'я, дім Джозефа Принца через Ісуса. Аллилуйя! І було благословіння Господне. В усьому, що він мав, у домі і на полі, це стосується вашої кар'єри або ваших справ. І було благословіння Господнє в усьому, що він мав у домі, і на полі. Хай це буде істиною для вас. Амінь. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як Спасителя та Господа, то повторіть зараз зі мною цю молитву. Ну ж, бо моліться зі мною. Скажіть, Небесне, Отче. Я дякую тобі, що Ісус Христос. Помер за мої гріхи на хресті та Воскрес мертвих, коли усі мої гріхи були прощені. Я дякую, що Його дорогоцінна кров вимиває всі мої гріхи. Я дякую тобі, що тепер я нова людина, бо Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. Я дякую тобі, Отче, за те, що Ти дав мені свого Святого Духа щоб він жив у мені всі дні мого життя. В ім'я Господа Ісуса Христа, і всі сказали Амінь.